У Прилуках створять безбар'єрний маршрут, тобто підлаштують тротуари, пішохідні переходи та автобусні зупинки під потреби людей з інвалідністю. Вже стартувала розробка проєктно-кошторисної документації. Простими словами, це план і розрахунок вартості майбутнього будівництва.
Проектно-кошторисна документація розробляється завдячуючи міському голові, а також завдячуючи депутатському корпусу. Вони виділили на це кошти 1,5 мільйони гривень. На сьогоднішній день було визначено підрядну організацію, яка вже приступила до робіт з проектування. Ця проектна документація є дуже важливою. По-перше, проектант, він набагато краще знає, ніж ми, він робить все з дотриманням державних будівельних норм. Це перше. Друге, ми розуміємо обсяги фінансування, які будуть потрібні для того, щоб робити ці роботи. І третє, я вважаю, найважливіше, те, що ми з цими проектами можемо участвувати в міжнародних програмах, тому що, як правило, міжнародні програми, вони беруть тільки проекти, в яких є проектно-кошторисна документація.
Крім цього, проєкт на будівництво опублікують у всеукраїнській системі DREAM.
Ні, це відповідає за це відділ Віктор Михайлович Чепа.
Це платформа для грантоотримувачів. Найчастіше донори або держава обирають проєкти для підтримки саме за допомогою цієї системи. Для реалізації ідеї обов'язкова наявність проєктно-кошторисної документації.
Тому що система DREAM не працює без проектної документації.
Розробку ПКД проводять в рамках роботи Ради безбар'єрності. Даний консультативно-дорадчий орган діє при Прилуцькій міській раді. Його створили відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко. Робота ради спрямована на покращення доступності міського простору для всіх категорій населення.
При Прилуцькій міській раді була утворена Рада безбар'єрності. Цю раду безбар'єрності очолює міський голова Ольга Попенко. Я є її першим заступником в цій раді. Ось ми також до цієї ради долучаємо осіб з інвалідністю, проводимо часто з ними наради, засідання, і ми розуміємо те, що місто повинно бути комфортне для всіх, і також в тому числі для людей з інвалідністю.
Створення безбар'єрного простору охоплює 6 напрямків – це інформаційна, цифрова, суспільна, освітня, економічна, а також фізична безбар'єрність. Як пояснює заступник міського голови Даніїл Савенко, розробка безбар'єрного маршруту – це напрямок фізичної безбар'єрності. Перший в місті безперешкодний шлях обирали з урахуванням потреб прилучан, що мають інвалідність.
Управлінням архітектури та містобудування було проаналізовано місця найбільшого скупчення людей і знаходження інфраструктури, які найбільше всього користуються. І тому ми в першу чергу вирішили почати наші роботи з вулиці Київській.
Даний маршрут охоплюватиме проміжок від школи номер 10 до виїзду з міста у напрямку мікрорайону м'ятно-дослідної станції. У проєкті будівництва врахують всі потреби людей з інвалідністю.
Це люди, які пересуваються на кріслах колісних, тобто, щоб були правильні кути нахилу, щоб були відповідні з'їзди, щоб було пониження бордюрного каменю, тобто, щоб людина на колясці могла спокійно пересуватися, не маючи ніяких проблем, щоб сторонні люди не повинно було їм допомагати. Також це люди, які мають вади зору, тому що це буде тактильна плитка, це буде Зі шрифтом Брайля, відповідні написи, таблички, це також облаштування автобусних зупинок. Ну, тобто це вся комплексна робота, вона не направлена на якийсь конкретний там вид людей з конкретним видом інвалідності. Тобто ми намагаємося зробити, щоб це було як можна було комфортніше для всіх людей, які, на жаль, мають якісь проблеми зі здоров'ям.
У Прилуцькій міській раді зазначають, облаштування безперешкодного простору – це частина державної стратегії «Без бар'єрів». Її впровадили 25 березня цього року рішенням Кабміну.